Як можна покарати Росію за злочини в Україні? Це одна із тем, над якою розмірковували майбутні міжнародні правники. З осені готували роботи студенти, які змагалися за стипендії Президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Їх цьогоріч надали аж 9. Студенти, кажуть викладачі, пишуть роботи охоче, і справа не лише в грошах. Дослідження знадобляться в реальному житті. Підсумки наукового конкурсу підбили напередодні Дня Збройних сил України.
Анна – одна з тих, хто отримав стипендію Президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Вона студентка Інституту міжнародних відносин Київського університету Шевченка, писала про геноцид росіян, які 2,5 роки тому підірвали греблю Каховської ГЕС. Анна тоді була школяркою і разом з іншими волонтерами збирала допомогу постраждалим. А з жовтня вже студенткою факультету міжнародного права почала вивчати, як можна покарати росіян за цей злочин.
На мою думку, це є найбільш актуальним і найбільш яскравим прикладом саме екоциду, який Росія вчинила. Я вважаю, що керівництво Росії можна і потрібно судити.
Церемонія нагородження відбувається незадовго до Дня Збройних сил України, аби висловити вдячність бійцям, а ще як доказ, що у тилу вони мають підтримку, адже майбутні юристи колись захищатимуть нашу країну в міжнародних судах або ж долучаться до державних органів влади.
Наша робота – це допомогти нашим дорослим дипломатичним командам мати кадровий резерв. Зброя потрібна, гроші потрібні, але найбільше потрібні люди, які знають, що робити, які готові працювати. Це люди, яких неможливо зупинити. До них складно звернутися, там, шановні студенти, ми за них звертаємося колеги, тому що вони вже роблять цю роботу.
Студенти писали роботи на теми, які мають практичне значення для сучасної України. Найпопулярнішою була тема міжнародного правосуддя, а ще розвиток регіональних безпекових союзів. За стипендії змагалося вдвічі більше студентів, ніж торік, із вишів усієї країни від Сум до Львова. Премій аж 9, вони підкріплені грошима. В Інституті міжнародних відносин, кажуть, змагаються не лише за винагороду. Студенти, особливо у час Великої війни, дуже вмотивовані.
Такі от конкурси конкретно вони показують, що їх голос завтра буде почутий. Сьогодні їх голос чутно. І все, що вони роблять, це не просто в корзину для там десь буде лежати в сейфах і так далі, або там в хранилищі. Ні, це конкретна робота, яка завтра може бути використана державою.
Молодь вимагає справедливості. Вони пропонують різні вже механізми, так, для того, щоб знов-таки ж забезпечити справедливість, так, і покарання, і відповідальність за все, що відбувається на території України.
Анна Крижанівська вивчає міжнародне право четвертий рік. Вона стажувалася в офісі віцепрем'єрки з європейської інтеграції. Також вивчала, як українське законодавство наближається до європейського. У роботі ж зацікавилась, як жінки, які пережили сексуальне насилля від російських військових, можуть отримати репарації. Каже, нині міжнародне право трансформується, адже ті механізми, які діяли після Другої світової, нині блокує Росія.
Якщо брати навіть Раду безпеки, як зараз такий варіант для України неефективний через блокування Росією всіх рішень Ради безпеки. Для цього і створюються нові інституції, такі як спеціальний трибунал за притягнення Росії до відповідальності за злочин агресії.
Студентам обіцяють, що їхні роботи зможуть прочитати у вищих органах влади. Туди їх надішлють спеціально надрукованою збіркою. Тож нинішні державні діячі та юристи-правники, можливо, почерпнуть там свіжі ідеї або ж знайдуть майбутніх співробітників. Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.